Якщо вам не пощастило жити в середземноморському кліматі, ви все одно можете вирощувати ароматний розмарин у горщику. Садівникам у зонах вісім і холодніше може бути важко вирощувати розмарин на вулиці через холодну зиму. Розмарин в контейнері дає більше гнучкості, його можна переміщати в залежності від сезону і підтримувати як багаторічний кущ, не турбуючись про морозах. Неважливо, в якому контейнері ви його вирощуєте, розмарин буде добре рости, якщо приділити йому достатньо уваги. Хоча він віддає перевагу великим горщикам, він чудово почувається і в теракотових, керамічних і навіть тканинних контейнерах. Ось мої найкращі поради щодо вирощування приголомшливого розмарину в горщику цього сезону. Перше і найважливіше – ґрунт. Найшвидший спосіб занапастити розмарин у горщику – посадити його у важкий, погано дренований ґрунт. Перш ніж садити, переконайтеся, що вибрали максимально пухку суміш. Уникайте звичайних ґрунтів для овочів або універсальних сумішей. Натомість шукайте піщані або гравійні суміші, ґрунт для кактусів, стартову суміш з вермикулітом або перлітом, кокосове волокно і торф. Як і всі середземноморські трави, розмарин звик до швидко висихаючого кам'янистого ґрунту схилів біля моря. Це ароматна рослина категорично вимагає ґрунту, який пропускає воду максимально швидко. Особливо важливо це в горщику, тому що коренева зона обмежена розміром контейнера. Сухий, пористий ґрунт гарантує, що вода швидко пройде через коріння і вийде через дренажні отвори. Рослина ніколи не буде сидіти в мокрій землі, а значить, вам не доведеться турбуватися про кореневої гнилі або інших хворобах. Більше того, хороший дренаж зробить ваш розмарин більш ароматним, зеленим і швидко зростаючим. Найкраща суміш для розмарину: одного частина перліту або пемзи, двох частини садового піску, одного частина компосту або ґрунту. Можна також додати крупний гравій або каміння на дно горщика, щоб імітувати вапняковий ґрунт його рідних місць. Вибирайте карликовий сорт. Може здатися, що весь розмарин однаковий, але насправді існує сотні різних сортів. Деякі ростуть як в'юнкі рослини, інші мають синювате листя, а треті – більш холодостійкі. Всі вони їстівні, але деякі ароматніші і краще підходять для кулінарії. У природі розмарин виростає в величезний кущ. Якщо хочете тримати його компактним, краще вибрати карликовий сорт, виведений спеціально для горщиків. У поєднанні з регулярною обрізкою такий розмарин залишиться здоровим і невеликим. Компактні сорти. Блубой, найменший сорт, виростає до шістдесяти сантиметрів.
У нього красиві блідоблакитні квіти. Golden Rain із золотистим листям добре росте навіть при слабкому освітленні. Dancing Waters – незвичайний сорт з хвилястим листям і синьо-фіолетовими квітами. Herb Cottage – стрункий і прямостоячий, ідеальний для середніх і великих горщиків. Технічно будь-який сорт можна вирощувати в контейнері, але карликові вимагають менше обрізки і пересадки. Давайте ґрунті просохнути. Як і сукуленти, розмарин любить, щоб ґрунт висихав між поливами. Ніколи не тримайте його в постійно вологій землі. Перевіряйте пальцем, якщо верхні п'ять-десять сантиметрів сухі, можна поливати. Якщо сумніваєтеся, можна навіть дочекатися, поки розмарин злегка поникне. Коли ґрунт сухий, а рослина виглядає млявим, рясно полийте його, поки вода не поллється з дренажного отвору. Розмарин швидко оживе, і ви будете впевнені, що не переливаєте. Забезпечте багато світла. Цей сонцелюбний трав'янистий чагарник потребує яскравого освітлення, щоб залишатися здоровим і пишним. Мінімум шість годин прямого сонця в день ідеально. Найкраще поставити горщик на південне вікно або балкон. Якщо в будинку мало світла, можна використовувати фітолампи. Розмарин виживе і в півтіні, але без достатнього освітлення почне чахнути. Якщо листя бліднуть, коричневеють або втрачають аромат, це знак, що світла не вистачає. Вибирайте правильний горщик. Глиняні та теракотові горщики не тільки красиві, але й ідеальні для розмарину. Вони пористі, дозволяють ґрунту дихати і швидше сохнути. Крім того, вони захищають коріння від перегріву і переохолодження. Тканинні контейнери теж підходять, особливо якщо вам потрібен екологічний і зручний варіант. Беріть горщики побільше. Навіть карликові сорти розмарину потребують горщика діаметром не менше тридцяти сантиметрів. Хоча надземна частина може залишатися компактною, коріння потребують простору. Більший обсяг ґрунту також краще утримує тепло і вологу. Слідкуйте за дренажем. Без дренажного отвору воді нікуди діватися. Перед посадкою переконайтеся, що в горщику є отвір для стоку води. Багато декоративних кашпо не мають дренажу, вони марні для розмарину. Обрізайте раз або два на рік. Як і лаванда, розмарин любить стрижку. Обрізка стимулює нове зростання, формує кущ і не дає йому витягуватися. Кращий час для обрізки – весна, після цвітіння. Якщо розмарин не цвіте, можна підрізати його при появі молодих пагонів. Як обрізати? Не ріжте старі здеревілі стебла.
Видаляйте не більше третини рослини за раз. Використовуйте гострі та чисті ножиці. Не смикайте гілки. Формуйте кущ у вигляді кулі або трикутника. Обрізки можна використовувати для вкорінення або сушити для приготування їжі. Забезпечте циркуляцію повітря. Простий лайфхак – поставте поруч з розмарином вентилятор. Це запобіжить появі борошнистої роси та інших хвороб, особливо у вологому кліматі. Тримайте при кімнатній температурі. Ідеальна температура для розмарину – п'ятнадцять-двадцять чотири С. Якщо виносите його влітку на вулицю, стежте, щоб вночі не було холодніше сім градусів Цельсія. Розмарин не любить і сильну спеку. Якщо на підвіконні або балконі занадто жарко, краще переставити його в півтінь. У зонах вісім-десять розмарин може зимувати на вулиці. У більш холодних регіонах його потрібно заносити в будинок до перших заморозків. Влітку виносьте на вулицю. Розмарин може рости цілий рік у приміщенні, але влітку на свіжому повітрі він стає пишнішим. Теракотовий горщик середнього розміру ідеально, його легко переносити, і він захищає коріння від перегріву. Виносьте розмарин на вулицю через пару тижнів після останніх заморозків, а заносите назад перед першими осінніми холодами. Взимку тримайте в теплі. У холодному кліматі розмарин взимку впадає в сплячку. Йому потрібно менше світла, і він майже не росте. Деякі садівники залишають його в гаражі, але можна просто поставити його біля південного вікна. Уникайте протягів і занадто сухого повітря від батарей. Ідеальна вологість близько п'ятдесят відсотків. Боріться з шкідниками відразу. Завдяки сильному аромату, розмарин рідко атакують комахи. Але якщо з'явилися попелиця або павутинний кліщ, обробіть листя розчином олії німу або інсектицидного мила. Якщо зараження сильне, ізолюйте розмарин від інших рослин. Перевірте, чи не страждає він від переливу або поганого дренажу. Пересаджуйте в міру зростання. Якщо розмарин активно росте, це добре. Але не тримайте його в одному горщику роками, інакше коріння заповнять весь простір. Пересаджуйте розмарин щовесни в горщик на п'ятдесят відсотків більше попереднього. Як пересадити? один. Наповніть новий горщик наполовину свіжим ґрунтом. два. Обережно вийміть розмарин зі старого горщика. три. Огляньте коріння, видаліть пошкодження. чотири. Помістіть в новий горщик, розправте коріння. п'ять. Засипте ґрунтом до колишнього рівня. шість. Полийте з додаванням водорослевого екстракту для кращої адаптації. Частіше збирайте урожай.
Останній секрет успіху – регулярний збір. Багато хто боїться зрізати розмарин, думаючи, що це шкодить рослині. Насправді це стимулює зростання. Використовуйте гострі ножиці і не зрізайте більше половини листя за раз. Краще брати по кілька гілочок в міру необхідності. Підсумок. Навіть якщо ви забудете все інше, запам'ятайте головне – дренаж і правильний полив – запорука успіху. Коротко. Вибирайте дуже пухкий ґрунт. Додайте перліт, гравій або пісок. Ніколи не заливайте розмарин. Беріть горщик з дренажним отвором. Теракота та глина – найкращий вибір. Поливайте тільки коли верхній шар ґрунту сухий. Тепер ви знаєте все, щоб виростити шикарний розмарин в горщику. Ракета трави.